Хотілась почала одпразнувати нового дому, а потім уже поїхати в роддом. Так і вийшло. народжені під ялинку у новому 2021 році в Новій каховці на світ з'явилися одразу два маленьких жителя Станіслав та Аліна. Малюки народилися з різницею у кілька годин 2 січня. Я не знала, що я перша в цьому году рожаю. По УЗІ це було 1 января. Ну так вийшло, що все-таки 2 января одним із перших привітати новонароджених та їх матусь приїхав перший заступник голови Херсонської обласної ради Єгор Устинов. Він зазначає, таким чином вирішив розширити межі вже звичної для Херсона традиції. Вітати малюків, які першими народилися у новому році. Я вас Поздравляю <рес> з прекрасним событием. От, я вам желаю і крепкого здоров'я. Вам, вашим младенцям, щоб государство все таки сделало все возможное, щоб вони виросли щасливими людьми. Я вас сердячна поздравляю. Квіти та речі першої необхідності для малюків. Молоді мами не приховують такої уваги. Не очікували. Конечно, Будь-які емоції, будь-які поздравлення. Тим більше почало нової жизни. нашій країні вже какби бы такого. Не делают, как мне кажется. Это было очень приятно. у свою чергу. Голова Херсонської регіональної організації політичної партії Опозиційна платформа за життя Єгор Устинов наголошує: кожна новонароджена дитина це маленький громадянин України, тому має одразу відчувати увагу. очень часто случается так что у нас областная власть забывает о том что она является именно областной да, представителями территориальных общин всей области а не только города херсона очень много всегда внимания уделяется областному центру и практически зачастую забывают про вот такие крупные даже населенные пункты как например новая кахов я очень рад тому что новый год мы начинаем с такого ну, прекрасного события что Новому году вже є перші нові граждане нашої страны, которые, я абсолютно уверен, виростуть щасливими. Побачити немовлят через карантинні обмеження. Нам не вдалося. Однак про них усе розповіли їх мами. Я

Алінка без сомнені у мене было сразу чувство що это девочка, і я ждала только тока її для обох родин малюки стали довгоочікуваними первістками наразі вони почувають себе добре і лікарі вже готують їх до виписки Хотим тоже домой всі ждут, і бабушки і дедушки, і папа ждет всі ждут. У міня будуть і муж і родители, і мужа радії родственников много Все уже з нетерпінням Ждуть, коли побачать, коли піддержать на ручках. Єгор Устинов не приховує. Має надію, що і на різдвяні свята така символічна акція отримає продовження. Адже, незважаючи на усі складності, пов'язані з пандемією, важливо не забувати дарувати один одному позитивні емоції. Мені б дуже хотілося, щоб всі наші депутати обласного совету взяли це за примір. Тоді ми зможемо охватити своїм вниманням всіх новорожденних герцогів. Херсонской области и будем это делать не только по случаю праздника Нового года, а будем делать это и без повода. Политическая партия, оппозиционная платформа за жизнь, и я как руководитель нашей партии в Херсонской области, мы не дадим повода сомневаться в правильности выбора, которые люди сделали на последних местных выборах, и представители нашей политической силы всегда будут рядом.